I don't know why I like it. I just do.
У Лондоні поставили мюзикл "The Bodyguard" – "Охоронець" за мотивами класичного сюжету, що став всесвітньо відомим завдяки фільму 92-го року з Вітні Г'юстон та Кевіном Костнером у головних ролях. Режисер театральної постановки Теа Шеррок. Задум поставити виставу виник ще до смерті співачки. У лондонській версії роль поп-зірки, яка закохується у власного охоронця, виконує лауреатка премій "Тоні" і "Ґремі" Гезер Гедлі.
I still have nightmares about it, and still getting, we call it, the Italians in New York call it agita, <laughs> and so I get a little, agita about it.
Мені й досі сняться страшні сни про це. Знаєте, це те, що італійці в Нью-Йорку називають аджіта, тобто в буквальному сенсі струс.
They are big shoes, it's very high shoes to fill.
Це доволі важке завдання, проте водночас неабияка честь. Те, що мене зважили здатною, спроможною зробити це, і я ще не до кінця все усвідомила.
But I'm honored that they thought me capable, able to do it, and I'm still working through it.
Роль охоронця виконує Ллойд Оуен, якою була їхня перша зустріч.
We met in May for the launch.
Ми зустрілися в травні, на самому початку роботи.
So Thea Sharrock was a common denominator who I know from before.
Керувала всім Теа Шеррок, яку я знав ще раніше, і Гезер теж десь із рік була знайома з нею.
Heather knew her from like a year before that, I think. So I think she both told each of us about the other.
Здається, вона кожному з нас розповіла про іншого. Це було немов сватання.
And <laughs> it was like an arranged marriage, yeah.
Еге ж, це було немов сватання. Але ж ніколи нічого не відомо наперед.
But you still never know. You still never know.
Я переглянув її роботи на YouTube перед тим, як дати згоду, і втямив, що вона приголомшлива, дивовижна співачка, і мені неймовірно пощастило опинитись поруч із нею.
I mean, I researched her on YouTube before I said yes to the job, and I knew she was a terrific, amazing singer, and I was privileged to be in the same room.
І потім Теа запевнила мене, що вона дуже гарна акторка, а вже цього я не міг перевірити раніше, ніж опинився разом з нею на сцені.
And then Thea guaranteed me that she's a very good actress, which I couldn't tell until I did the read through, at which point I was in.
У виставі звучать широковідомі пісні Вітні Г'юстон "I Wanna Dance With Somebody", "Run To You" і, звісно ж, найславетніша "I Will Always Love You". За словами Гезер Гедлі, її прагнення було не просто наслідувати Г'юстон, а вкласти в пісні щось своє.
I can't copy her. I mean, she's just amazing. Did one of some of the best performances ever.
Я не можу просто копіювати її, тобто вона була просто чудова, одна з найкращих співачок, які будь-коли існували.
I always look at I Will Always Love You when I listen to it. It's like Picasso.
Мене завжди вражало її виконання "I Will Always Love You".
It's like Michelangelo.
Це немов Пікассо, немов Мікеланджело, це неможливо скопіювати, але слід таки дати аудиторії те, чого вона очікує.
It's one of those things you don't copy, but I mean, you still need to do, and you still need to, give them that because, I want it, <laughs> for that.
Потрібно дати їм це, і саме цього я прагнула. Прем'єра мюзикла "Охоронець" у лондонському театрі Адельфі відбулася на початку грудня.